Всім привіт, любі друзі! Мене звати Ольга і ви на моєму каналі Олюніна дача. Сьогодні я підняла свої записи того року і побачила, що в тому році, 6 лютого, я вже сіяла петунію. Тому подумала, що вже пора, і вирішила, що сьогодні я спробую висадити насіння, своє насіння петунії. Я вам раніше казала, що в мене <clears throat> я купила тільки один сорт петунії на той час. Отакий Грандіфлора Тріумф суміш з надзвичайно великими квітами. Тут 20 насінин, але я хочу виростити, ну, десь 10, а потім я їх буду пасинкувати. І у мене вийде більше кущів, ніж я посію. Але сьогодні я проходила біля магазину насіння і не змогла встояти, і придбала ще два пакетика з петунією. Тут я придбала петунія Танго F1, також великоквіткову, карликову, гібрид. У пакетику тільки 10 насінин, я висаджу 10, але також буду пасинкувати. І ще ми спробуємо в цьому році, я ніколи не саджала ампельну петунію. Петунія Лавина F1. Посію також і її. Сіяти я буду у землю «Щедра земля». І все вам зараз покажу. Саджати нашу петунію я буду у такі контейнери. Вони такі багаторазового використання, їм вже років, мабуть, 15. Тут таке дно, яке знімається. Ну і дуже маленький обсяг, достатньо для петунії на першому етапі розвитку. Але тут в мене тільки 18 штучок, і це буде недостатньо, інші загубились десь. Тому я придбала отакі одноразові стаканчики. Але вони теж досить великі, тому я їх трошечки зменшу на 1/3 частину. Просто отак відріжу, і вийде в мене такий стаканчик.
Також потрібно зробити у дні дирочку, щоб волога, яка тут буде лишня, уходила. От такі стаканчики. Тут у мене їх 10 штук. Думаю, буде достатньо. Я посаджу 10, мабуть, великоквіткових, 10 петуній грандіфлора, 10 залишиться на той рік. І ампельна, ну, скільки в мене буде отут стаканчиків порожніх, стільки я і посаджу. Зараз набираю ґрунтом ці стаканчики. Я хочу одразу сказати, що я стаканчики не мила, тому що я їх мила влітку, і потім я все одно буду їх поливати водою з фітоспорином. Все покажу. Я відрізала <clears throat> пакет. Дивіться, який ґрунт. Він вологий, так береться, дуже пухкий. Все з ним добре. Нічого в нього я більше додавати не буду. Він готовий до використання. Стаканчики <clears throat> я вже наповнила землею. Забула сказати, що ґрунт повинен бути теплий. Тобто я його 2 тижні тому принесла з балкону і поставила під батарею, щоб він був теплий. І от зараз, коли я вже саджу, він, ну, тепленький, як у квартирі. Я наповнила ґрунтом стаканчики і от знайшла таку коробочку, в мене є, щоб ці стаканчики потім отак прикрити, буде парничок. Навіть не потрібно плівкою заматувати. А тут вже потрібно буде накрити плівкою або склом, або чим у вас є. Тут я розвела фітоспорин. Я вам казала, що я фітоспорин беру у порошці, коли вирощую розсаду. 1 грам на 1 літр води. Як відміряти 1 грам, якщо у вас немає ваг? Я зрізала шприц і один кубик набрала. От у вас буде, ну, приблизно десь 1 грам. Така водичка в мене, як вам показати, трошечки коричнева стала. І потрібно Тепер треба добресенько пролити. Ну, я отак з пульверизатора. І оці. Тепер беру олівець і роблю посередині заглиблення. От таке зараз покажу. Бачите? Трошечки, як малесеньку ямочку. В неї ми будемо класти наше насіння. І так кожному стаканчику. Не дуже глибокі робимо. Для чого я це роблю? Для того, коли насіння проклюнеться і вже з'явиться росток, я просто трошки його засиплю. І тут також. Все готово. Тепер беремо петунію, відрізаємо. Ага, вона йде в такому контейнері. 10 насінин. Відкриваємо. От такі дрібнесенькі насінинки. Тепер що я роблю? Мені знадобиться зубочистка. Я її обмокую у рідину, так вона буде приклеюватись. І беру кожну насінинку, розкладаю у ямку, яку я зробила. Знов обмокую і розкладаю.
Ця петунія в оболонці, тому її дуже добре видно. Процес відбувається швидко. Ну, звісно, якщо у вас тут не тисячі насінин, а як в мене 30 штучок, то все буде добре і швидко. От я розклала насіння. Зараз спробую сфокус. От жовтеньке, оце петунія. Все. Потрібно, щоб вона почала дуже добре розчинятися. Так, полили. Ну і все. Тепер накриваємо. Зараз я візьму плівку і накрою цю петунію і поставлю під лампу. Обов'язково під лампу. Хочу вам сказати, що якщо у вас немає можливості досвічувати рослини, краще не сійте їх так рано, наприклад, як от у лютому, у березні. Наприкінці березня день стане довшим, і тоді вже будете висаджувати. Так, квіти будуть у вас пізніше, але вони будуть. Якщо ви зараз посієте петунію без досвічування, вона у вас або витягнеться, або пропаде, ну, діла з неї не буде. Тому, якщо немає можливості досвічувати, краще не садимо. От так у нас вийшло. На підвіконні я досвічую свою розсаду. Вмикнула лампу. Звичайна лампа, я її в тому році купила в Епіцентрі. Вона не дуже дорога, коштувала в районі 350 гривень. І будемо дивитись, що в нас вийде. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!